Вітаю, дорогі мої випускники! Ось і закінчилося ваше навчання в музичній школі. До цієї хвилюючої миті вийшли багато років. Хтось шість, хтось вісім, а хтось і більше. Це були роки спілкування з прекрасним видом мистецтва – музикою. Роки наполегливої праці, які випробували вашу витримку та силу волі. Були концертні виступи, участь і перемоги у різноманітних конкурсах разом з уважними вчителями та веселими друзями. Кожен день створював нову музичну сторінку книги вашого життя. Пригадайте перший період навчання. Спочатку ви вчили, де пишуться ноти, потім, де вони знаходяться на інструменті. Зараз, напевне, з посмішкою згадаєте уроки сольфеджіо, де опановували музичну грамоту, сольфеджували, вчилися писати музичні диктанти та визначати на слух елементи музичної мови. Сподіваюся, що тільки позитивні емоції залишили у вас уроки музичної літератури, на яких ви знайомилися з біографіями композиторів, вчилися слухати музику і аналізувати її. А чи пам'ятаєте, як у першому класі на уроках сольфеджіо ви малювали малюнки, в яких розкривали свої враження від почутої музики? Цікаво, чи впізнаєте ви свої роботи? Пригадайте наші відкриті уроки по сольфеджіо та музичній літературі на обласних семінарах у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Разом з вами ми пережили пандемію, локдаун і опанували дистанційне навчання.
З деякими учнями ми створювали відеопроекти, які отримали високу оцінку на обласних і всеукраїнських конкурсах.
Тимчук Надія, учениця сьомого класу музичної школи номер три міста Чернівців, клас викладача-методиста Венничук Галини Дмитрівни. У рамках обласної дитячої науково-творчої конференції «Я хочу вам про рідний край сказать» презентую творчий проект «Йосип Ельгісер. Я буковинець».
З вікон цього будинку майже п'ятдесят років лунала музика, і перехожі зупинялись, щоб послухати її. Цією дорогою майже п'ятдесят років він ходив на роботу до Чернівецького музичного училища, де його з нетерпінням чекали вдячні учні. А зараз я знаходжуся на театральній площі міста, де на алеї зірок є зірка з його іменем.
Українці – одна з наймузичніших та найспівучіших націй у світі. Українська пісня та українська бандура – це невід'ємні скарби нашого народу, які неможливо відібрати, знищити, продати, які завжди будуть дивувати і зачаровувати світ. Від щирого серця дякую всім, хто мужньо захищає нашу державу. Україна переможе! Слава Україні!
А у цьому навчальному році вперше за останні чотири роки відбулася обласна музично-теоретична олімпіада «Музичний ерудит», у якій брали участь і перемогли учні нашої школи. А завдяки цим світлинам ви можете пригадати веселі перерви у процесі підготовки до іспитів. І ось нарешті фініш, фінал, випускні іспити.
Ми здали спец! Ура! Ура! Ми здали музичну літературу! Обіцяємо не забувати Галину Дмитрівну!
Обіцяємо наших дітей навчати музиці! Музична школа прощавай!
Ми з любов'ю звертаємося до вас, наші дорогі випускники. Збережіть в собі найкращі спогади, цінні знання та любов до мистецтва, здобуті за роки навчання в музичній школі. Пам'ятайте, що ми завжди раді зустрічі з вами. Бажаємо вам щасливої життєвої дороги, великих досягнень та найважливіших перемог. Ви зможете все, бо ви майбутнє України.